Друзі, всім добраночку. Що ви, як ви, де ви, з ким ви? Це продовження серії соціально-побутових відео про те, що навколо мене, от я бачу зрання, те й знімаю. Ну, якісь мої ранкові рефлексії, можна сказати, знаєте, ранкові сторінки. От є така практика писати ранкові сторінки. Ви прокидаєтеся і одразу, от, що у вас в голові, ви виписуєте свій щоденник. До речі, хто робив цю практику, чи робить, пишіть в коментарях. Я колись тиждень так писала, але мені не дуже подобається, я зазвичай пишу, ну, якщо в мене є потреба, ввечері, от перед сном, в ліжко, взяла щоденник, ручку і давай там каля-маля. Ну, складно це розібрати. Хоча психолог рекомендує все ж таки писати, ну, більш-менш розбірливо, для того, щоб потім там через деякий час перечитати і відрефлексувати. Ну, мені головне виписати, типу я на сповіді. Про що я вам розповідала? А, да. І от ми тут перші, скажімо так, півгодинки разом з вами рефлексуємо. Ще раз всім добраночку, я вже застілила постіль, вважається, ну, якісь розумні книжці прочитали, от ви прокинулися, і обов'язково треба застілити постіль. І тоді от енергія, така от бадьора вас наповнює. В принципі, це правильно. Ну, от єдине, що я <laughs> не дуже це роблю. Ну, так швиденько. Як не дуже це роблю. От кажу ж, складно мені вранці ще свої думки складати в речення. Але от саме заради цього це і знімаю. Бла-бла-бла, для того, щоб мовна розминка. Для того, щоб мовна розминка. Клас. Вчора підбирала собі луки. В мене дуже насичений подіями, зустрічами, івентами цей тиждень. От, і знайшла в себе такий жакет. А ви його бачили? І вчора у графіні підхопила косуху в паєтках. Колись ми з нею купували дуже давно на якусь вечірку. От вона в неї висить один раз, вона одягала. І мені перепала. Класно буде. Єдине, що в мене дуже мало от низу. Якісь спідниць, ну саме от на осінь, ну, на літо. Там штанці, лосі, ну дуже мало. Ще вчора кофтинку купила собі. Худю Паріс Le Marais, це такий квартал мистецький в Парижі, в 4-му аррондисмані. Це український бренд Стіма. Купувала в, не думаю, це мережа, а я купувала, боже, де я купувала? Піраміда на Позняках. Дуже приємне обслуговування, таке професійне.
Єдине, що, ну, це більш такі, я б сказала, молодіжно орієнтований. Ну, як така, знаєте, от працююча молодь сучасна, тому що все кроп, ну, не все, але ні, там були такі ділові, я бачила, жакети. Ну, достатньо різноманітний асортимент, і саме Made in Ukraine це роблять виробництво в Хмельницькому. Колір, це ж какао, да? Какао. Ні, какао темніше. Какао з молоком. А, какао на молоці. <laughs> І сумки. Ця дуже вже така, бачите, поношена. Це шкіра дарувала мені подруга, цю я купила, це Качоровська. Ну, вона під все підходить, але треба ще якусь, ну, чорну, кросбаді. У мене ще отут юніклошна, дивіться, от зараз я з нею ходжу. Гаманець. Такий вже, бачите, потертий. <laughs> Але тут тільки проїзний на метро картка і трішечки грошей, плюс дрібні. Але це більш такий спорт, знаєте, casual. Далі теж юніклошна сумка, їй років і років, із нейлону. Бачите, вже потерта кнопка. А це от мала, український бренд Тосіо. Але от вона замала для мене, куди я кудись йду, не все не поміщається, або ж набивається, і мені незручно, я завжди хвилююся, що може все випасти. Ну, от вам і колекцію цих сумок показала. Все, давайте пити каву. Так, друзі, нарешті я можу особисто з вами привітатися, сказати добраночку. Ми з Брітні бажаємо вам. Бажаю вам жити своє прекрасне єдине життя, так, як ви того хочете. А, Брітні ж мемуари випустила. Я не читала і не планую. Хоча от обіцяють у 2024 році перевести її мемуари на українську. А коли 24-й? О, я чомусь думала, що це через рік. А це ж от, скільки тут залишилося? Зараз листопад, грудень і 2024. Тому не... Don't... Ну, ви там далі зрозуміли своє життя. От патчі. Я наношу їх на, у мене такий охолоджуючий гель в холодильнику. Купила собі трішечки масаж, патчі, і отак от 10 хвилин. Що ще? А що ще? Ідемо варити каву. От. А, про Брітні, про мемуари. Ну, рибка Дорі, тук-тук-тук. <laughs> Ну, я в новинах читала такі, як це, видержки.
Ну, про Джастіна Тімберлейка, про Мираю. Ну, от вона розповідала історію, як вони зустрілися на якійсь премії, і Брітні зайшла до неї в гримерку сфоткатися. І та виставляла світло, і, ну, щоб виглядати. Ну, вона діва. Правильно, я б теж, ну, я знаю, де в мене робоча сторона. Про Мадонну, считаю, підтримувала. Ну, якось так, ну, зрозумійте, це Америка. Будь-який наклеп, натяк на наклеп, одразу позов. Тому, я думаю, там редагувалося все. І треба на кожну твою, от, на кожне твоє звинувачення треба доказ. Це не як у нас. Смачні, знаєте, такі подробиці хайпові. Ну, в Америці беззакон. Тому за кожне слово прийдеться відповідати. І вони ж обожнюють судитися. І це величезна індустрія. Ну, як індустрія? Ну, да.
Hit me, baby, one more time. My loneliness is killing me. Hey now, I must confess, I still believe, still believe. Замаринувала курку і зараз її відправлю в духовочку. Так, ми прикриємо, а потім через півгодинки відкриємо, для того, щоб з'явилася скориночка.
Яка у вас найулюбленіша пісня Брітні Спірс? Пишіть в коментарях. Або ж пишіть, як ви обурені станом чистоти моєї духовки. <laughs> Дозволяю все, що не противоречить закону. Так, кавуся готова. Обираємо чашку. Для мене ж це ритуал, я казала, тому хочеться сьогодні чогось. Буде оця сіренька. Зазвичай ми беремо те, що от стоїть. Opposite. Opposite. <laughs> Або ж треба робити change. Угу. Пам'ятаємо, да? А, знову вам не показала, як я варю. В гейзері. Ладно, наступного разу. Пам'ятаємо, да? Підіймаємо кришку кавника для того, щоб рідина не проливалася на початку, потім вона не проливається. А до кавусі в мене такий сир карамельний, дуже смачний. Питали, де купувала? На Маудау, якщо не помиляюся, чи в Новусі. Це графіня купувала. Коли я насолоджуюся ранковою кавою, я не дивлюся YouTube, я зранку не дивлюся YouTube. Можу радіо ввімкнути, але знову ж таки не завжди. В залежності від настрою. От я prefer тишу, silent.
От, ну і думаю, що я буду робити протягом дня. Ну, іноді я з вечора пишу списки. От. Краще зрання. Ну, штовхаю, пушаю мізки. Боже. <laughs> Да. Хотіла вам показати, поки кава охолоджується. Охолоджується. Чого вона охолоджується? Вона остиває. Так, друзі, все закінчуємо. Пішла на пробіжку. Я вже одягнула лосі, шкарпетки, ну, форму. Хотіла вам показати. Ну, мені здається, дуже стильний такий, стильне пакування. Це український бренд початківець, тільки-тільки. Альф, алф, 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 альф. Так, ще раз. Я хотіла вам показати стильне пакування і стильну річ від українського бренду Алфьоров. Чекайте. Ця кришечка відкручується. І квіточка. Ну, я вже діставала. Було більш елегантно запаковано. І тут хустка чорнобривці. Дивіться, шовкова. Чорнобривці посіяла мати, а фоном чіка загрібає щось, а в горщику чи сідає. Ось таке воно життя, різноманітне. Тут мистецтво, дизайн, <laughs> чорнобривці за кадром. Природні процеси. Друзі, всім бажаю прекрасного дня. Пам'ятайте, життя є тільки тут і зараз. Чекай, не буду тебе знімати. Тушся. От. Все, люблю. До зустрічі. Виходь, будь ласка. Лайк за кицю, друзі, дякую.